Всім привіт, мої глядачі. Кабан, кабан, кабан. Кабана вчу черви йти їсти. Отакий вже кабан. Це цей мой не вирізаний, це первісток. Отакий він уже. Це моя біла. Настя, ото йди, я хочу білу показати. Ото йди.
А ні.
Ото йди. Це така біла свинка. Вона скоро має ось вже через тиждень-два привезти виводок. Вже ось її цицьки набубнюються. Отакі. Таке вона трошки навіть і ззаду поправилася, тако поднабрала таку вагу. Ану покажи. Ні. Отако. Вже трошки і складки є. Це мій первісток. Потім це ось другий кабан. Такий він уже. Ну, до рук не йде, правда, пугливий трохи. Це моя свиня. Вона сама меншенька, но не последня. Гарна моя свинка. Це білявий кабанчик. Такий не відстає. І мой последній шостий кабанчик. Немає тут одного кабана п'ятого. Він у мене продався. Потім жінка, як узнала, що я кабана продав малого, сказала більше нікого не продавати. Бо троє, щоб було оце цих два білих і правий рижий. Щоб було на м'ясо на осінь. Щоб ми не осталися без м'яса. Цього кабана оставлять. Він буде для подвір'я замість собаки. Ну і свиня остається, щоб ще було на виводок. Це така моя мамка рижа. Трохи похудала вона. Молока в цицьках практично вже нема, хоча шоста неділя. Але практично молока вже нема. Аж навіть ззади похудала вона така стала вже. Нічого. От їсть, черв'ячков накопає. Ходимо ми на болото. Ми вже поправилися. Настя, ти вже поправилась? Вилічилась?
Да.
Будеш завтра в школу ходити?
Да.
Завтра Настя в школу. Вечором робимо такі походи за пашою. Отак у нас подросли наші кабани. Поки що ми на болотах, далі після болота підемо, мабуть, на поля чи на канаву, ну там, де будуть черви. Ми там, де їжа. А де кабан? Мой первісток. Кабан. Кабан.
А зараз поки що тут тепло, воно низина і є кормова база. Стараємося більше пастися, менше харчів їсти, бо сіна взагалі осталося мало. Десь може на місяць-півтора сіна буде. А пшениці кілограм 600 осталось десь. Ну так, по мішках десь 600 кілограм. Отакі у нас справи. Уже кому цікаво, хто з таких регіонів помірних, то кленовий сік можете збирати. Ой, які сочненькі, ой, які сочненькі. Кабан знає. Нема, нема, рий. Та кленовий сік можете збирати. Клен американський. Кому цікаво, пошукайте в інтернеті. Уже перший сокорух пішов. Весна йде, природа не чекає. І хто хоче солоденького соку, то шукайте клени на полях, на узліссях. Вони в лісах не ростуть, як правило. І можете збирати сік. А, ну, далі, що буде цікаво, то буду показувати. Кому цікавий мій контент, підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мене цим. Ну і лайки ставте, можете коментарі писати, буду читати, відповідати, що кому може допомогти, чи цікаво буде. Таке, на все добре. Настя, кажи всім пока. Пока. О, і всім пока. Бувайте.